По чому банки в Епіцентрі? Давайте зараз подивимося. Я приїхала за трьохлітровими банками. Дивіться, трьохлітрові банки на отаку кришку, бачите, на закрутку, стоять 39 гривень. Тоді на отаку закрутку, бачите, на кришку, стоять 35 гривень. Тоді півлітрові маленькі баночки по 9 гривень, літрові по 15. Ось такі на 2 літри на таку закрутку це 24 гривні. Ось можете подивитися, ну це пластмасові кришки, такі кришки по 75. Тоді давайте ще з цієї сторони є. А, тут теж, в принципі, півлітрові на отаку закрутку, бачите, по 12 гривень. Літрові на цю ж саму закрутку, бачите, на такі кришки 17 гривень. Ці по 23, ці по 25. Машинка стоїть на закатку 599 гривень, 374, 529. А я колись купляла, наче чи за 100 з чим-то, чи за 200 гривень. Такі ось лійки є різні. І все, в принципі. А, все, дивіться, ще який прикольний. 2000. Ну, хай він собі тут стоїть. І далі.